Війна не має права позбавляти наших дітей дитинства. Для маленьких мешканців Кам'янського відкрили ще один майданчик для занять спортом. Особливо радіють жителі лівобережжя, адже новенькі відкриті тенісні корти з'явилися саме на лівому березі. І це перші корти на житловому масиві. З відкриття кортів мої колеги.
Сучасний майданчик для занять тенісом звели на базі багатофункціонального спортивного комплексу ДЮСШ два по проспекту Перемоги шістдесят три. З такої важливої для громади нагоди, як відкриття перших кортів, влаштували урочисту програму за участю вихованців закладу. Вітальне слово очільнику Кам'янського.
Ми продовжимо зміцнювати матеріально-технічне забезпечення наших спортивних закладів. За останні роки ми відкрили чотири многофункціональних спортивних комплекси. Це в Карнаухівці, це на другому мікрорайоні комплекс «Надія», тут на десятому мікрорайоні, біля вісімнадцятої школи. В цьому році також ми відкриємо спортивний комплекс на Соцмісті. Ми повинні робити все для того, щоб війна не могла зібрати в наших дітей дитинство.
Корти на відкритому повітрі відповідають сучасним вимогам, мають спеціалізоване прорезинене покриття та зону для глядачів. Тішиться розвитку спортивної інфраструктури у місті начальник управління молоді та спорту та вже підраховує, наскільки завдяки корту збільшиться кількість чемпіонів у місті.
Тут дуже багато дітей на лівому березі, які займаються тенісом, і їм складно їздити на правий берег, це витрати, там батьки їздять, все. Але ж для самих таких маленьких ці корти якраз те, що треба для їхнього покращення майстерності. Я думаю, що через ці корти, я думаю, в майбутньому вийдуть дуже такі професіональні, хороші тенісисти, які будуть потім, потім прославляти наше місто на всю Україну, може, навіть на міжнародних змаганнях.
Як відомо, теніс у Кам'янському має давню славну історію. В далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році у нашому місті навіть проходив всеукраїнський турнір з тенісу. З того часу у Кам'янському було підготовлено близько тридцяти майстрів спорту з тенісу. У витоків цього спорту стояв відомий у Кам'янському тренер-викладач Григорій Нікіфоров.
Хорошие корты, хорошая база, очень много будет детей. Здесь такое. Мы будем еще устраивать правый берег на левый. Это очень модно. Вот в шестьдесят первом году было первые группы набраны детей. И туда я пришел. Вот в шестьдесят первом году я первый раз пришел туда. Мне было, конечно, четырнадцать лет, но я соврал, что мне двенадцать. Но самое интересное, что я в первый же день уже играл с тренером через сетку. Потому что мы на улице натягивали веревочку и играли деревянными ракетками.
Найбільше ж радіють відкриттю кортів мешканці лівобережжя, батьки та юні спортсмени.
Є де гратися, є де займатися спортом, приїжджають з Єлизаветовки. Це так здорово, це так класно. Просто от, ну, щастя. От, дякуємо велике від щирого серця.
Растет юная теннисистка в нашем городе. Мы сегодня пришли на открытие. Спасибо большое, нам очень удобно, как раз на левый берег недалеко ездить. Поэтому будем ходить.
Корти дуже гарні. Я так думаю, що на них буде дуже весело грати.
Довго чекати гри маленьким спортсменам не довелося. Перший турнір з тенісу серед юнаків та дівчат розпочався одразу ж після урочистого відкриття нових кортів.